Депутати Верховної Ради таки проголосували за президентський законопроєкт, який повернув незалежність НАБУ та САП. Тиждень тому в цій же сесійній залі народні обранці її і забирали. І найцікавіше було спостерігати, як мінялися позиції депутатів впродовж останнього тижня. З цього ми і почнемо. Ну а також у цьому відео поговоримо про те, чи ще залишаються ризики для антикорупційних органів у цьому законі. Ну а також поговоримо про найгучніші справи НАБУ та САП. Почну з того, що вперше з початку повномасштабної війни Рада запустила онлайн-трансляцію засідання. Раніше це було заборонено з міркувань безпеки, а записи із засідань викладали уже після їхнього завершення. Хоча кілька депутатів вели стріми у своїх соцмережах. Тож сьогодні, що відбувалося в сесійній залі, стало публічним в режимі реального часу. І тут трохи про атмосферу в залі. Вона була схожа на електризована. До початку голосування між народними депутатами сталася бійка, яка потрапила у трансляцію. Ну а пізніше, під час виступу Юлії Тимошенко, її колега Власенко з «Батьківщини» показав залі середній палець. Ну а тепер ближче до самого голосування. Засідання парламенту фактично почалося з того, що народний депутат від фракції «Слуга народу» Костюк оголосив про вихід із фракції через попереднє голосування, коли фракція, зокрема і він сам, підтримала законопроєкт, що обмежував незалежність НАБУ та САП.
Я виходжу з депутатської фракції "Слуга народу". <clears throat> Це моя реакція на наше голосування минулого тижня. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати.
Костюк також оголосив, що подав альтернативний законопроєкт, в якому пропонував, щоб працівники правоохоронних органів проходили не поліграф, а переатестацію. Всього до Ради подали 6 альтернативних законопроєктів. Деякі депутати з трибуни критикували своїх колег, що змінили своє рішення за тиждень. З доволі емоційною промовою виступив депутат Разумков, що також голосуватиме за власний альтернативний законопроєкт. Він за позбавлення незалежності НАБУ і САП не голосував. Разумков стверджує, аби депутати підтримали той документ, була певна команда, і депутатів запевняли, що проблем з боку союзників після голосування не буде.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей ними? От скажіть мені, будь ласка, може, вистачить сміливості вийти на цю трибуну і сказати, хто реально дав команду голосувати за цей закон? Або ставив депутатів на розтяжку, розповідаючи про те, що або проголосуєте те, або знесемо НАБУ і САП взагалі.
Серед альтернативних і законопроєкт від фракції «Батьківщина». Її голова Тимошенко пояснила з трибуни, що президентський законопроєкт внесли до парламенту під тиском, мовляв, цей документ не про НАБУ і САП і не про боротьбу з корупцією, бо вони, як вона сама каже, є органом політичного впливу на українську владу. Тому «Батьківщина» голосуватиме за власний.
Ми внесли альтернативний законопроект, де справжні антикорупційні органи будуть формувати Національна асамблея, яка складена з наших героїв України, які отримали цей статус на полі бою.
Зрештою, попри слова лідерки фракції, знайшлися у «Батьківщині» і ті, хто президентський законопроєкт таки підтримав. 4 депутати віддали свої голоси «за». Загалом за основу і в цілому за документ свої голоси віддали 331 народний обранець.
На цей раз народні депутати враховували ситуацію в країні з протестами, тому сьогодні голосували виключно за.
Закону України "Про товариства з обмеженою відповідальністю" щодо забезпечення можливості створення додаткового капіталу товариству та внесення учасниками товариства внесків до додаткового капіталу товариства (реєстраційний номер 13002).
Дехто, звичайно, з народних депутатів імітував, що вони були відсутні, зокрема, це фракція «Батьківщини», вони витягли картки і начебто їх не було, хоча ми бачили прекрасний виступ Юлії Тимошенко, і коли камера була на секторі «Батьківщини», ми бачили, що нардепи від «Батьківщини» присутні, але в момент голосування вони просто дістали картки, і система «Рада» відображала, що вони начебто відсутні.
Прошу народних депутатів голосувати.
Ну а в цей час у Маріїнському парку зібралися мітингарі на підтримку незалежності НАБУ та САП. Вони дивилися онлайн-трансляцію і ось так сприйняли результати голосування. Ну і вже за кілька годин після голосування Зеленський повідомив, що уже підписав документ та його негайно опублікують.
Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Рішення правильне.
Ну а тепер трохи додам реакцій на це голосування з боку наших партнерів. Речник Єврокомісії Марсьє повідомив, що Рада відновила незалежність антикорупційних органів, але це не кінець процесу. За його словами, ще потрібно буде перевірити остаточний текст документа. Він заявив, що ЄС уважно стежитиме за подальшими кроками України щодо реформ, і також Брюссель, підтвердив Марсьє, не планує заморожувати фінансування України. Єврокомісарка з питань розширення Кос привітала голосування, але вказала, що проблеми залишаються. За її словами, ухвалений закон відновлює ключові гарантії, підірвані минулим голосуванням. Ну а тепер нагадаю вам зміст президентського законопроєкту. Він фактично повертає незалежність НАБУ та САП і має певні зміни у повноваженнях цих органів. Генеральний прокурор і його заступники не матимуть права давати вказівки прокурорам спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ну або вчиняти будь-які інші дії, які безпосередньо стосуються їхньої роботи. Співробітники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці протягом 6 місяців після набрання чинності закону, мають пройти перевірку на поліграфі. НАБУ отримає можливість перебирати на себе справи, які формально підслідні цьому органу, навіть якщо розслідування почали інші слідчі органи. Це можливо лише за рішенням директора НАБУ і за погодженням з прокурором САП. Водночас керівник САП може передавати справи НАБУ до інших органів досудового розслідування, якщо НАБУ не може здійснювати слідство з об'єктивних причин. Прокурори САП отримують право надавати письмові вказівки детективам НАБУ щодо розслідування. Ну а якщо детектив відмовляється їх виконувати, це тягне за собою відповідальність. Співробітникам НАБУ також забороняється виїжджати за кордон на період дії воєнного стану, крім випадків службових відряджень. Генпрокурор також отримує окреме повноваження передавати справи, які розслідує Бюро економічної безпеки БЕБ, іншим правоохоронним органам.
Керівники і НАБУ, і САП ще, як тільки Зеленський подав законопроєкт до Верховної Ради, заявили, що брали участь у його розробці та підтримують. Директор НАБУ Кривонос вважає, що навіть після ухвалення президентського законопроєкту спроби тиску на антикорупційні органи не зникнуть, просто стануть більш тонкими і прихованими. Кривонос прогнозує, що надалі дискредитація НАБУ та САП лише посилюватиметься і знову можуть початися розгони меседжів про їхню нібито неефективність.
Дискредитація буде ще більше посилюється, щоб підготувати українське суспільство, що зрештою пора реформувати. Що я можу тут сказати? У нас був проведений міжнародний аудит Національного антикорупційного бюро. Представники з міжнародних інституцій, США, Європейського Союзу, Світового банку провели внутрішній аудит НАБУ, виявили недоліки і надало відповідні рекомендації. Ми складемо план і будемо виконувати ці рекомендації для того, щоб робити НАБУ і САП ще більше.
Ну, а ця частина відео – це нагадування, як же народні депутати захищали законопроєкт до голосування, виправдовувалися після та писали пости із схожим посилом, мовляв, помилилися. Наприклад, Козир від «Слуги народу» написав у своїх соцмережах, що помилки трапляються. Єдина депутатка від «Голосу», яка проголосувала за, Ташева, повідомила, що це було для неї непросте рішення, ухвалене в умовах стислих термінів та обмеженої поінформованості. Ну а Штепа від «Слуги народу» був упевнений, якщо голосували терміново, то питання узгодили з усіма партнерами на найвищому рівні. Є ще категорія народних обранців, які продовжували відстоювати свою позицію. Це, зокрема, Тимошенко та Бужанський. Ну і далі пригадаємо, як вони висловлювалися з трибуни парламенту щодо законопроєкту, яким позбавили НАБУ та САП незалежності. Голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко тоді заявила, що НАБУ і САП – агенти впливу на Україну ззовні, які перетворюють державу на безправну колонію. На її промову парламентарі тоді відреагували оплесками.
Давайте припинимо комусь подобатися. Давайте припинимо комусь підігравати. Давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати. І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України.
А вже після того, як на вулицях розпочалися протести і президент Зеленський оголосив, що буде новий законопроєкт, який розверне ситуацію на 180 градусів і поверне незалежність антикорупційним органам, Тимошенко в інтерв'ю, наприклад, сказала, що люди вийшли на протести не проти цього конкретного законопроєкту, а проти корупції загалом, яка, за її словами, вийшла на найвищий рівень.
Я думаю, що вони Не протестували внутрішньо проти якогось законодавства. Цих законів стільки прийнято за час війни, що і дуже поганих законів, і ми про це сьогодні з вами поговоримо, а вони протестували проти мегакорупції в країні, якої ніколи в житті не було.
Ну і вже напередодні голосування у сесійній залі законопроєкт обговорювали і на парламентських комітетах, зокрема ключовому правоохоронному. І ось там Тимошенко заявила, її команда завжди підтримувала незалежність НАБУ і САП, і також антикорупційного суду. Але, за її словами, за понад 10 років роботи НАБУ жоден топ-корупційний кейс не був доведений до вироку, а масштабна корупція в державних корпораціях залишається безкарною. Тож Тимошенко повідомила, що фракція «Батьківщина» не буде підтримувати президентський законопроєкт про повернення незалежності НАБУ і САП. Натомість «Батьківщина» підтримуватиме лише власний альтернативний законопроєкт, який також передбачає формування конкурсної комісії, так званої Національної асамблеї з героїв України. Ну і тут ми хочемо також згадати і про основного ініціатора правок до законопроєкту, що обмежували незалежність НАБУ та САП, мова про народного депутата Максима Бужанського.
Ми вже вміємо відрізняти, що добре від країни, що погано. Більше того, ми знаємо в цій залі, хто дійсно бореться з корупцією, а хто працює на боротьбі з корупцією.
Тут тільки наголошу, що ці правки Бужанський тоді вніс в день голосування, що є порушенням регламенту. Отже, після голосування того дня він публічно не виходив із поясненнями свого рішення, як багато інших нардепів. А на питання підписника у Фейсбуці, як планує голосувати 31 липня, відповів так. Перекладу вам українською, адже Бужанський веде свої соцмережі російською. Отже, він відповів: подивимося, що написано в альтернативних законопроєктах, їх продовжують реєструвати. Ну а на правоохоронному комітеті за день до голосування Бужанський заявив, у разі ухвалення будь-якого з поданих законопроєктів парламент більше не нестиме відповідальності за антикорупційну політику. Він розкритикував президентський законопроєкт за те, що той не зберігає обмеження на проведення обшуків без санкції суду, і запропонував ухвалювати документ тільки з урахуванням редакції комітету, яка залишає ці обмеження. А тепер поговоримо про ефективність НАБУ. І тут нагадаємо вам найгучніші справи Національного антикорупційного бюро, адже ми вам вже процитували оцінку міжнародного аудиту. Тому зараз поговоримо про наймедійніші. Одне з найперших проваджень НАБУ і, певно, одна з найгучніших справ бюро проти топ-посадовців – це справа проти екс-голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. У 2017-му його запідозрили у зловживанні владою, через що держава зазнала збитків у 2 мільярди гривень. За версією слідства, він допомагав ухилятися від податків газопостачальним підприємствам бізнесмена Олександра Онищенка, народного депутата двох скликань та фігуранта іншої гучної корупційної справи. Можливо, ви пам'ятаєте ту справу проти Насірова саме по його картатій ковдрі під час затримання та у суді.
коли він заявив про нібито важку хворобу. Напередодні того, як співробітники НАБУ прийшли в офіс Насірова, щоб оголосити підозру, він ліг у лікарню Феофанія із скаргами на підвищений тиск і підозрою на інфаркт. Тоді НАБУ вирішило, що він симулює, та все одно затримало чиновника і подало клопотання про арешт.
Я, відверто кажучи, думав, що у НАБУ вистачить здорового глузду і вони будуть діяти по закону.
У будівлю суду Насірова завезли вже на ношах. Світлини, де чиновник лежить в залі засідань під картатою ковдрою, тоді облетіли мережу і стали мемними. Зупинятися на тому, як тривало досудове розслідування, не буду. Перейдемо до результатів розгляду цієї справи. Насправді, НАБУ завершило розслідування у провадженні Насірова ще в березні 2017-го і передало справу до Шевченківського суду Києва. Розгляд справи у цьому суді відразу загальмував. Як повідомляло видання «Судовий репортер», адвокати Насірова наполягали, що прокурор повністю зачитав обвинувальний акт, який нараховував 744 сторінки. Зрештою, це затягнулося майже на 2 роки. І ось тут важливо наголосити, що антикорупційна система має працювати, так би мовити, комплексно. Крім НАБУ та САП, в цьому ланцюжку є і суд. І восени 2019-го в Україні створили Вищий антикорупційний суд ВАКС. Справу Насірова передали туди. Там її розглядали набагато швидше, але рішення по справі досі немає. І от цікава деталь, що на фінальній стадії розгляду справи стало відомо, що Насіров мобілізувався до ЗСУ, і 9 квітня він не прийшов на засідання. Його адвокати попросили суддів зупинити розгляд справи до демобілізації Насірова. Проте після розголосу військова служба правопорядку повідомила, що командир Насірова визнав наказ про мобілізацію протиправним і скасував його. Самого підсудного це рішення розчарувало. У пості в Фейсбуці він написав, що вирішив служити не для уникнення покарання, а через переоцінку цінностей і бажання бути корисним для Збройних сил. Важливим є те, що наступного року спливає 10-річний строк для притягнення Насірова до відповідальності. Тобто, якби суд призупинив розгляд через мобілізацію екс-чиновника, рішення суду врешті могло б і не бути. Паралельно ВАКС розглядає по суті й іншу справу проти Насірова. У жовтні 22-го року НАБУ оголосило йому ще одну підозру. На цей раз в отриманні хабаря в особливо великому розмірі. За версією бюро, як голова ДФС, Насіров отримав неправомірну вигоду від власника агрохолдингу «Укрлабфармінг» Олега Бахматюка. Йдеться про 722 мільйони гривень. Прокуратура стверджує, що це найбільший задокументований хабар в історії України. Однак рішення по цьому провадженню також поки немає. Ще одна резонансна справа, яка досі слухається у ВАКС, проти голови Верховного суду Всеволода Князєва. 2 роки тому НАБУ повідомило, що викрило на корупції керівництво Верховного суду. Тоді Князєва затримали та вилучили майже 3 мільйони доларів. Йшлося, за даними слідства, про хабар в обмін на рішення на користь бізнесмена Жеваго у справі про Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Директор НАБУ Кривонос тоді назвав це найбільш резонансною справою за час роботи НАБУ і САП та викриттям найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Князєву та спільнику адвокату повідомили про підозру у справі щодо отримання хабаря.
У березні минулого року справу передали до Вищого антикорупційного суду, і суд продовжив строк зобов'язань для Князєва. Він повинен прибувати за першим викликом слідчого, має заборону на виїзд за кордон та обмеження на спілкування зі свідками у справі. Рішення суду по цій справі також поки немає. А ось однією із показових справ, яка розвалилася саме в суді, справа колишнього заступника керівника адміністрації екс-президента втікача Януковича з питань судової реформи, нині вже покійного Андрія Портнова. Також Портнов був членом Вищої ради юстиції, що обирала та карала суддів. І, як ви розумієте, він і сам був глибоко у судовій темі. Отже, у 2017 році НАБУ відкриває кримінальне провадження за статтею про незаконне збагачення. Нібито Портнов отримав близько 26 мільйонів гривень у період з 2011 по 2013 роки. Однак у 2019-му Національне антикорупційне бюро закриває справу, оскільки Конституційний суд скасував статтю, за якою його звинувачували. Це означає, основа обвинувачення була офіційно визнана неконституційною. Відсутність чинної правової норми зробила справу юридично недійсною. У травні цього року Портнова застрелили в Іспанії. А ось 23 липня, після ухвалення закону, який обмежує незалежність НАБУ і САП, ці органи оголосили про завершення розслідування в одній наймасштабніших в історії українських антикорупційних органів справі – справі Приватбанку. Йдеться про завершення слідства щодо екс-власника Приватбанку Ігоря Коломойського та ще 5 членів організованої ним групи. Обвинувачення вказує, що вони заволоділи загалом понад 9 мільярдами гривень з банку. Це був четвертий епізод у справі про розкрадання коштів привату, але перший, де Коломойський фігурує організатором схеми. Коломойського підозрюють у привласненні майна, відмиванні грошей та службовому підробленні. Він перебуває під вартою з вересня 23-го року. І тут я перейду до, певно, останньої гучної справи перед тим, як президент підписав закон щодо ліквідації незалежності НАБУ та САП. Саме з цієї справи, як пише «Українська правда», і почалася активна фаза непублічного протистояння між президентом та антикорупційним блоком. Власне, йдеться про справу проти вже колишнього віце-прем'єр-міністра України, очільника вже ліквідованого Міністерства єдності Чернишова. Видання його називає другом президентської родини. Ну а слідство підозрює Чернишова в участі у схемі із державною землею, де збитки для держави оцінюються в 1 мільярд гривень, а Чернишов та його спільники підлеглі могли отримати майже 15 мільйонів вигоди у вигляді знижок на квартири.
Вважаю, що підозра є необґрунтованою. Головне, земельна ділянка повернулась назад в державну власність, земельна ділянка залишається в державній власності.
Ми вам вже розповідали про цю справу, а також скандал навколо того, що Чернишов виїхав за кордон перед оголошенням підозри, і не тільки. Якщо захочете, можете передивитися епізод за посиланням.
Ну а я повернуся до того, як цю справу описує НАБУ. Мовляв, це перше викриття топ-посадовця такого рівня в історії української антикорупції. І ця корупційна справа, за словами джерел УП, викликала у Зеленського тоді роздратування, адже слідство проти Чернишова може вдарити по президентському оточенню. Бо високопосадовця такого рангу, пишуть журналісти, в команді Зеленського ще не підозрювали. 27 червня суд призначив йому заставу в розмірі 120 мільйонів гривень, яку пізніше за нього внесли. Ну а на початку липня ВАКС ухвалив рішення не відстороняти Чернишова від посади міністра національної єдності. Проте саме міністерство пізніше ліквідували під час зміни уряду. І ось, за даними джерел УП, у розпал скандалу довкола справи Чернишова в офісі президента відбулася низка нарад за участі керівників підконтрольних владі силових відомств. І їм, як стверджується у матеріалі, поставили задачу зробити все можливе, щоб знищити вплив НАБУ і САП. Слідство проти самого Чернишова ще триває. До речі, варто сказати і про рішення ВАКС, що стосується самого НАБУ. Ну а саме про порушення презумпції невинуватості. Восени 23-го року Вищий антикорупційний суд ухвалою встановив порушення презумпції невинуватості з боку детектива бюро. Йшлося про те, що у Вищому антикорупційному суді розглядають справу чоловіка, якого звинувачують у спробі дати 22 мільйони євро хабара меру Дніпра. Під час розгляду справи цей чоловік поскаржився, що один із детективів НАБУ в інтерв'ю фактично вже назвав його винним, хоча суд ще не виніс рішення. Також детектив розкрив особисту інформацію, зокрема про здоров'я обвинуваченого. Суд погодився, що це порушує презумпцію невинуватості, та надіслав ухвалу про це керівництву НАБУ. Також НАБУ критикували і за витоки інформації. Наприклад, під час обшуків у керівників Національної гвардії, які відбулися в травні. Тоді, на думку керівників СБУ та МВС, слідчі дії були безпідставними. Ну а детективи НАБУ прийшли до командувача Національної гвардії генерала Півненка і ще 4 посадовців через справи про ймовірне розкрадання державних грошей. Тоді офіційно про обшуки не повідомлялося, але деякі медіа написали про це з посиланням на анонімні джерела в правоохоронних органах. Кривонос це пояснив тим, що під час масштабних обшуків уникнути розповсюдження інформації майже неможливо.
Коли масові обшуки проводяться і потім йде досудове розслідування, інформація про ці обшуки стає відомою багатьом людям, і правоохоронцям інших правоохоронних органів, і журналістам, тому що люди між собою спілкуються між собою адвокати, яким ми вручаємо ухвали, в яких зазначена фабула, тобто підстава обшуку, в чому особа може бути підозрювана, що розслідується, тобто якась мінімальна фабула, обставини цього кримінального провадження вказуються. Ця інформація починає поширюватися серед осіб, і вона не виходить від НАБУ і САП.
Що ж, дякую вам, що ви досі дивитеся це відео. Тепер діліться своїми думками, як вам повторне голосування нардепів у парламенті за президентський законопроєкт. Чекаю на ваші коментарі під цим випуском «Несеться».